Кому довіряти українська діаспора ініціює велике об'єднання волонтерів, все тому що не завжди знають, куди передавати гуманітарну допомогу, щоб вона потрапила в надійні руки. На дану тему спілкувалися під час з'їзду Будапешті, де побували представники українських та європейських організацій. Та дійшли до думки про створення великої координуючої волонтерської структури. Ми знаємо, що в Україні багато хто користався, як то кажуть, і е, е, зробив грошей на цих гуманітарних допомогах е, з Європи. Навіть знають наш намір зараз є Об'єднати всі ці волонтерські рухи, тобто скоординувати їхню роботу, і звичайно, це все просто має бути правильно. Тобто, щоб кожен цей, що надав якусь допомогу Богу, він буде знати, де вона буде, де воно передано. десь є таке розуміння, що пора об'єднуватись і десь таке бачення створити дві платформи волонтерські Одну європейську з центром, Я так думаю, що це буде Австрія Відень. А одну франківську, і прийнято рішення, що склад буде франківську поки що на даному етапі. І е, ці дві платформи будуть між собою співпрацювати, щоб це був е, відкритий волонтерський склад, це буде і онлайн склад, щоб це все було прозоро. Між тим окремі волонтерські групи у місті вже давно співпрацюють з діаспорою. Кажуть, довіру меценатів завоювали передовсім відкритою діяльністю. Напевно, важко переконувати людей постійно. Так хтось довіряє, хтось не довіряє, але є напевні механізми, як цю довіру можна завойовувати. Це прозорість діяльності, це звітність, і це, напевно, ті результати роботи, які ми здійснюємо як волонтери. Чи вдасться об'єднати різні групи у грандіозну організацію? Волонтери наразі не знають, Дехто вагається чи потрібна взагалі така структура. Адже в Івано-Франківську, зокрема, свою роботу активісти успішно координують уже давно.